Масштабна антикорупційна операція «Мідас». п'ятнадцять місяців розслідування, тисячі годин запису. Як швидко покарають винних і, головне, як це сьогодні вплине на обороноздатність України. Про це говоримо далі. Я вже готова представити в нашому ефірі Олексія Гончаренка, народного депутата України від Європейської солідарності. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, ну, дійсно, дуже гучна справа, антикорупційна операція «Мідас». Ваші перші думки, коли ви почули про розкриття цієї справи, це щось, що лежало на поверхні і було зрозуміло, лише було питання часу, чи це стало абсолютно несподіванкою, зокрема, і для парламентарів?
Так я ж був тим самим парламентарем, який декілька місяців в Верховній Раді говорив про те, що ці плівки Міндіча, про те, що там зафіксовані серйозні злочини, пропонував викликати в Верховну Раду керівництво НАБУ та САП, вимагав щонайшвидших дій, тому що, як ми бачимо, кожен день, поки це злочинне угрупування діяло, Україна несла надзвичайно серйозні збитки і в грошах, і в захисті енергетики, а значить в тому, що сьогодні українці сидять без світла і, можливо, будуть в холоді зимою. Тому, ну, для мене тут ніяких несподіванок. Це просто зверніть увагу на тих, хто весь цей час розповідав, що немає ніяких плівок, що це все неправда, що це все розмови, піар, хайп і так далі, і так далі. От де вони всі ці люди, які про все це говорили, тоді, коли, ну, я пояснював, що на порозі якої біди ми стоїмо і на порозі якого скандалу ми стоїмо.
Підозри – це те, що важливо, те, що чекали люди, зокрема, антикорупційні органи написали про те, що є підозри семи особам, щоправда, в офіційному повідомленні прізвищ не було, але, зокрема, ви в своїх дописах у соцмережах, так само інші народні депутати, все ж таки вже ці прізвища оприлюднили, це не є секретом і, скажімо так, неважко було здогадатися. Так, це Міндіч, Миронюк, екс-радник Міненерго, топ-менеджер Енергоатому, Басов, чотири учасника бек-офісу, так само, яким вже оголошено підозри. Чи були ці прізвища, зокрема, несподіванкою, чи можна було, ну, можливо, так, скажімо, раніше попередити ось ці корупційні схеми, якби тільки, можливо, якась швидша реакція, можливо, навіть антикорупційних органів?
Ну, вони, на антикорупційні органи зробили свою роботу тут, знаєте. Хоч чи могли вони зробити її швидше, ну, напевно, ні, я не знаю, я не є спеціалістом в розслідуваннях, але свою роботу вони зробили. Зафіксували, зупинили цю діяльність, винесли підозри. Те, що частині фігурантів вдалося втекти, Це говорить про злив, безумовно. Ну і давайте я зараз, давайте всім нам нагадаю послідовність подій. Спочатку з'являється підозра Чернишову, ще один фігурант. На той момент віце-прем'єр-міністр України, міністр і кум Зеленського. Він за кордоном і з-за кордону не поспішає повернутися. Через декілька тижнів все-таки повертається, отримує свою підозру. Після цього Зеленський намагається взяти під контроль антикорупційні органи. Блискавична операція в Верховній Раді по захопленню контроля над антикорупційними органами. Далі картонковий майдан, тиск з боку Заходу, доводиться відкатати назад. І тепер продовження вже найближче оточення Зеленського, і вже сам Зеленський згадується на плівках. Ну, мені здається, очевидно абсолютно хід подій. Тобто антикорупційні органи не просто виконували свою роботу, вони ще й виконували її в умовах протидії з боку найвищої влади в Україні. І Зеленський все зробив для того, щоб захистити своїх друзів і себе від розслідувань.
Пане Олексію, от вже є інформація, зокрема, про те, що Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. І я пропоную зараз почути відповідь Олександра Цукермана, який був під псевдонімом Шугармен, в коментарі журналістам «Схем». Увага!
Я не, как это сказать, не дуже настроен спілкуватися зараз. Спасибо.
Чому, чому?
Пишите, пишите, потому что все неправда, все брехня.
Ой, розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня. Все, пишите. Все, до свидания.
А, а чому, чому брехня, Олександр Давидович?
Тому, э, тому брехня. Все, извините, не, не, нас- не настроен спілкуватися, не, не має значення.
А ви зараз в Тель-Авіві, в Ізраїлі? Ви повернетесь в Україну?
Пока, в Китай, в чай, в чайный. С удовольствием.
Ви...
Пока.
А коли, коли?
Це, мо- це, це моя родина. Коли буде час. Спасибо.
Це означає, що буде переховуватись і не повернеться. От, зокрема, чи очікувана відповідь? Ну, поки що так ніхто особливо не взяв на себе відповідальність і не сказав, що так, я, ну, по суті, крав гроші, але тим не менше, чи можна сьогодні вже сказати точно і остаточно, що ці люди, які вже виїхали, вони не повернуться?
Я думаю, відповідь очевидна. Дивіться, зверніть увагу, Міндіч, ну, напевно, сьогодні це найбільш згадуване прізвище в Україні, та й, може, навіть в світі, тому що це вже, на жаль, на перших шпальтах е, з провідних світових видань. Вашингтон-Пост, Ле Фігаро, Німеччина, Голландія, е, той самий Ізраїль і так далі. Тобто це всюди. Е, і от Міндіч абсолютно мовчить. Ну, тобто людина, бо, ну, якщо людина невинна, то якби людина вважає себе невинною, ну хоча б вийшов і сказав, знаєте, це все брехня, от такі-то мої пояснення, а виїхав я, не знаю, на лікування і от скоро повернусь. Ну, нічого, повністю. Людина як камінь, камінь в воду пішла, і все, нема ніякого. Ну, коментар, який ви почули, назвати це серйозним коментарем складно, який ви тільки що поставили. Тобто ці люди, в принципі, навіть не заперечують.
Тобто якихось таких заперечень бурхливих ми від них не чуємо, а вони просто пішли ховатися. А, все, ну от, власне, тому сподіватися, що Міндіч повернеться з Цукерманом в Україну найближчим часом, ну, і, на жаль, я в таке диво не вірю.
Так, і, до речі, Міндіч, відомо ж, виїхав з України, як повідомляли журналісти, за кілька годин до обшуків. Вже підтвердили в Держприкордонслужбі, що виїхав він законно, тобто на той момент не було ніяких доручень і доручень також про обшук. Насправді, сплановано, знав, співпадіння.
Ну, звичайно, знав, звичайно, злили. Це ж не тільки це, там по діям інших фігурантів видно, що вони знали, здогадувалися, що вже намагались зачистити. Е, тому знав, знав, що вже скоро прийдуть, але чітко знав, коли. Він повернувся в Україну за декілька днів до того, потім дізнався, що зараз вже прийдуть, і спокійно поїхав за кордон. І зверніть увагу, як в нас десятки, ні, десятки, мільйони українців не мають права на вільний виїзд за кордон. Друзі Зеленського, як хочуть цей кордон перетинають, коли хочуть. І, ну, а зазвичай хочуть вони тоді, коли до них приходять антикорупційні органи.
Ну, пишуть, до речі, що в Міндіча є троє дітей. Тобто, можливо, тут була і законна підстава, так, але, ну, тим не менше, ми розуміємо.
Можливо, в Міндіча була, можливо, в Міндіча була і законна підстава, а, а скільки дітей в народного депутата від «Слуги народу» Одарченка, який просочився через кордон, отримавши підозру про корупцію, а в Дмитрука? Вони всі у нас багатодітні батьки. І, і чи всім їм скільки, чи їм по двадцять один рік, чи що? Як, чи, як вони, як це з ними всіма сталося?
Так, ви також важливу тему зачепили, що на перших шпальтах сьогодні цей скандал, зокрема, висвічується. Реакція західних партнерів. Можливо, звісно, і не вийдуть перші особи країн Є С і не скажуть, що як так корупція, але тим не менше, я впевнена, що по якихось каналах депутати, які працюють, зокрема, в Європарламенті, мабуть, вже чули якісь, ну, можливо, думки або перші здивування, можливо, нарікання. Яка реакція сьогодні реально у наших партнерів?
Погана реакція. Це дуже б'є по Україні. І той авторитет, який заробив не Зеленський з Міндічем, а Збройні Сили України і український народ, героїчно просто захищаючи себе і Європу від навали. Зараз ці люди це все зливають, ем, тому що вони просто грабують країну, а фактично в тому числі грабують і закордонну допомогу. І це ж абсолютно всім зрозуміло. Те, що європейські дійсно лідери дуже обережні, і я хочу їм за це подякувати, тому що ну, не, Незважаючи ні на що, Україні і далі потрібна підтримка, і нам потрібна допомога, і вони не хочуть зруйнувати Україну. Україна – це набагато важливіше за Зеленського, його друзів і так далі. Але те, що це буде мати наслідки, те, що якісь програми підтримки ми втратимо, те, що нам стане складніше на зовнішній арені, очевидно.
Тут важливо дійсно от теза, що можемо втратити якусь довіру, можемо втратити підтримку, яка сьогодні нам абсолютно дуже сильно важлива і потрібна. Чи може сьогодні статися те, щоб ситуацію якось вирішити? Можливо, швидке рішення, швидкі розслідування, перші посадки. Що може сьогодні насправді вплинути на наших партнерів? Ми розуміємо, що корупція, вона є в багатьох країнах, в Україні зокрема. Можливо, тут вийде якось цю ситуацію згладити, пообіцяти швидкі рішення, я не знаю.
Дійсно, рішення, рішення вже судів, вироки, конфіскації, реальні великі терміни ув'язнення. А саме головне – перебудова системи управління Україною. Тому що система, як Зеленський казав, я і п'ять-шість моїх менеджерів, ну ми побачили обличчя цих менеджерів, якщо можна ці рожі назвати обличчями, те, що вони накоїли, то ну, треба кардинально міняти цю систему. Потрібна реальна коаліція в парламенті, потрібен уряд національного порятунку, в який мають увійти професіонали. Це ж люди не тільки крадії, вони ще й не здатні абсолютно ні на що, крім того, щоб красти. Тому оці кроки дійсно, і вони на користь, не просто на користь, щоб там відновити нашу репутацію, а ці кроки, щоб е, взагалі врятувати країну. От подивіться, випадок енергетики. Давайте проаналізуємо його, бо тепер ми тут маємо з вами дуже багато даних і цифр. І в двадцять третьому — двадцять четвертому роках на будівництво об'єктів захисту енергетики було виділено тридцять шість мільярдів гривень. Це офіційна цифра, підтверджена Рахунковою палатою України, яку, до речі, очолює пані Піщанська, ще одна подруга родини Зеленських. Її, її сестра – це директор фірми, на яку оформлена вілла Зеленських в Італії, ну і сама Піщанська, значить, найвищі посади. Нас Зеленський повністю з усіх боків обклав своїми друзями з ног до голови. І Рахункова палата, навіть під керівництвом подруги Зеленського, констатує, що тридцять шість мільярдів було виділено, з них використано було вісімнадцять, тобто половина. А з тих вісімнадцяти тепер ми чуємо НАБУ. НАБУ стверджує, що вони вкрали і вивели чотири цілих дві десятих мільярда гривень. Це злочинне угрупування тільки по енергетиці. Тобто з вісімнадцяти ще мінус чотири. Тобто з тридцяти шести мільярдів гривень, які були виділені і були необхідні на те, щоб захистити нашу енергетику, фактично використані було чотирнадцять. Ще чотири вкрадено, а вісімнадцять взагалі ніяк не використано.
Це означає, що коефіцієнт корисної дії нашої держави, нашої державної влади сьогодні, це сорок відсотків. Ну, не може, ну, з таким двигуном з ка ка де сорок відсотків ми нікуди не приїдемо. Коли проти нас найбільша країна за розмірами в світі, набагато більше нас за населенням, набагато більше за нас за економікою, а в нас навіть те, що ми маємо, той ресурс, використовується на сорок відсотків. Причому десять відсотків тут вкрадено, а п'ятдесят відсотків навіть просто не використано. Ну це катастрофа. Це абсолютна катастрофа державного управління в Україні. І якщо це не виправити, ну це загрожує існуванню України.
Про реакцію президента, як і обіцяв Зеленський, підписав санкції, зокрема проти осіб, які причетні до цієї справи. Розслідування зараз тривають. Раніше він обіцяв все ж таки, що буде нуль толерантності до корупції, але давайте почуємо все ж таки.
Ні-ні. Ні, ви можна, можна я, вибачте, я вас перерву?
Так.
Раніше він обіцяв, що, він, що президент піде у відставку, якщо виявиться, що друзі президента грабують країну. Це його пряма мова від весни дев'ятнадцятого року. То чому Зеленський в двадцять п'ятому році не робить те, що Зеленський говорив в дев'ятнадцятому?
Але давайте почуємо, що говорив він буквально нещодавно, і повернемось з вами до обговорення.
Зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо енергоатому. Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це.
Пане Олексію, але реакція президента Зеленського така, як має бути. Тут дуже важко якісь претензії висловити, тому що підписав, пообіцяв, далі буде розслідування. Чи все ж таки треба ще якісь певні дії провести, можливо, ще більше санкцій, щоб ну, точно було зрозуміло, що президент ну, дійсно міг не знати про ці схеми?
Ну, перше. Е, ви говорите, реакція така, як треба. Я вибачаюсь, а так це ж він створив всю цю ситуацію. Це ж він привів всіх цих людей. Друге, з указу президента про санкції, до речі, чомусь санкції проти Міндіча і Цукермана на три роки і без обмеження правочинів, на відміну від інших, на яких на десять років і з обмеженням правочинів. Третє. Ми побачили, чим займаються ці люди. Вони носять в пакетах гроші і виводять їх на крипту. Як їм завадять санкції? Яким чином? Вони клали на ці санкції. Вибачте. А, і останнє, саме головне. Відповідно до указу президента, ми з вами дізналися, що і Міндіч, і Цукерман громадяни Ізраїлю. Ну, неважливо, якої країни, але не України.
У мене тоді питання. А як так сталося, що іноземні громадяни керували в нас енергетикою? Як сталося, що іноземний громадянин Міндіч, і це вже підтвердив Умєров, зустрічався з міністром оборони України Умєровим, оборони, і щось там пропонував, якісь там бронежилети, ще щось. Як сталося, що іноземний громадянин, як ми розуміємо, мав повний доступ до всіх державних таємниць, бо об'єкти захисту енергетики – це державна таємниця. І увага, питання, і хто тепер понесе за це відповідальність? Це державна зрада. Ще раз, це іноземні громадяни, яким Зеленський надав повністю, повну повноту влади всередині держави. Це пряме порушення законів Конституції України і підрив національної безпеки України, яка, в принципі, тільки може бути. І я вже мовчу про те, що на таких самих підставах Зеленський в нас позбавляв громадянства. Нещодавно Труханова, до того інших персонажів, того самого Коломойського. А чого, а що з Міндічем? Його не треба позбавляти? У нього інша якась історія. Це другое. В общем, ця історія божевільна. І, і я просто ще раз задумайтесь, от що це означає. Що громадянин іноземної держави, я повторю ще раз, не має значення назви цієї держави, але не України, керував ключовими галузями в Україні і призначав людей на ключові посади в Україні. Катастрофа.
Ми вже трішки говорили про те, що може ситуацію загалом врятувати, так, це і швидкі рішення, реакція, посадки. Ну, але загалом, якщо говорити в контексті і репутації президента Зеленського, чи вдасться йому все ж таки і надалі відігравати велику роль на дипломатичному фронті, тому що ми знаємо, що в умовах війни, а майбутніх так чи інакше переговорів, все ж таки дуже багато роботи ведеться західними партнерами. Чи може так, скажімо, сильно вплинути ось ця історія на те, щоб завершити війну в Україні загалом?
Це точно вплине негативно на нас і на результати цієї війни, однозначно. Ну, дива не буває. Тепер це буде все використовувати Росія, показуючи, що відбувається всередині України, і намагаючись таким чином позбавити Україну підтримки. Це б'є по репутації іміджу держави, а значить по допомозі державі. Це все правда. Але провина в цьому тих, хто цю ситуацію створив. Бо толерувати далі це, ну, бо точно було неможливо. Тобто це треба було зупиняти. І коли Зеленський сам це не зупиняв, а навпаки це всьому допомагав, тоді це могли зробити тільки антикорупційні органи, слава Богу, вони це зробили. А тепер, звичайно, що все дуже ускладнюється для нас. Наслідки цього величезні, і вони всі негативні. Ніяких добрих наслідків немає. Про репутацію Зеленського, ну, я думаю, всередині України можна взагалі забути про це, взагалі це поняття. А, але те, що дійсно це нас послабить, дійсно. А так, але я задумайтесь про те, а наскільки нас послабило все, все те, що відбувається. Це ж ми з вами поки що, поки що тільки говоримо про енергетику. Наступна серія – це оборонка.
І яйця по сімнадцять гривень, я боюсь, що виявляться квіточками в порівнянні з ягідками, які підуть там. І, ну, і це буде справжня катастрофа.
Пане Олексію, ще маю уточнення щодо ще одного прізвища, яке згадувалося в корупційних схемах щодо енергетики. Це екс-депутат-зрадник Деркач, через офіс якого, кажуть, відмивалися кошти. Яким чином сьогодні могли бути ось ці зв'язки між депутатом, колишнім зрадником, який сьогодні є сенатором Російської Федерації в одній з областей, зв'язок з українцями, з українськими бізнесменами? Ну, загалом, це досить дивно сьогодні виглядає в умовах повномасштабної війни.
Ну, дивно, це м'яко кажучи. Ну, це ще одна катастрофа, що виявляється, що всі ці схемами займалися люди Деркача. Деркач офіційно має підозру від ес бе у за державну зраду і за те, що працював на Росію, є російським сенатором, а в його там офісах його люди продовжують вимивати гроші з України. І тоді в цих людей, знаєте, подвійне завдання. Може, вони не тільки виносили пакетами гроші, може, вони ще й ордени отримували від Російської Федерації за те, що підривають е- життєдіяльність України. Але давайте, знаєте, щоб не було. От я про плівки Міндіча довго говорив, і все це намагали, та ні, ну це якась ерунда, якийсь Міндіч. Е, от ви зараз сказали про Деркача, а я давайте продовжимо. А хто керує в Україні всією податковою і митною політикою? Людину звати Данило Гетманцев. А хто такий Данило Гетманцев, слуга народу? Це багаторічний помічник Сівковича. А Сівкович, згідно тих же самих даних ес бе у офіційно, очолював ще один очільник російської резидентури в Україні. А Гетманцев був його помічник, здається, десять років. десять. Не десять днів, не десять місяців, ну випадково десь там людина. десять років. десять років Данило Гетманцев був помічником Сівковича. А тепер він керує всією податковою, це голова податкового комітету і митної політики, секретар Ради коаліції. Тобто в Раді коаліції, яку, типу, ну, у нас коаліції, правда, немає, але, типу, «Слуга народу» таке створили, він друга людина після прем'єр-міністра. Багаторічний. А потім нам скажуть, боже, а як же так, коли ми щось дізнаємось про Гетманцева, а в мене чогось немає сумніву, що ми обов'язково дізнаємось, то далі скажуть, а як же так вийшло? Ж, як же ми куди? Так, так от воно прямо зараз відбувається. Він вже сьомий рік це в нас керує податковою і митною політикою. І керує так, що весь український бізнес говорить, що ну таке відчуття, що свідомо нищиться все. Так може, таки да, свідомо.
Пане Олексію, ну і також, якщо ми дивимося сьогодні в контексті цих всіх справ, ми дивимося, що є сьогодні певні зміни у міністерствах, Мін'юстиції, а так само Міністерство енергетики. Зараз Зеленський закликав подати у відставку очільників і очільницю, зокрема. Що далі? Чи вплине це сьогодні на загальний стан справ в Україні? Ми маємо величезні проблеми в сфері енергетики. В нас є ворог, який щодня атакує Україну ракетами, дронами. Ми намагаємося сьогодні стабілізувати ситуацію загалом. Чи може цей процес пройти безболісно, ось ці корупційні схеми, слідство, ну і певні а, такі зміни в урядах?
Ні, не може, безболісно це не пройде. Але ну, варіантів в нас нема. Без цього очищення в нас нема шансів. Без зупинки цих схем, без зупинки цих, цього неефективного управління в нас просто нема шансу вижити. Тому це питання виживання для нас. Ми маємо зупинити це божевілля, а безумовно покарати всіх тих, хто в цьому винен. І, ну, а просто інших варіантів в нас нема. Це ще один фронт. От все.
Також у нас є і фронт інформаційний, і ми знаємо, що ворог зазвичай усі всі скандали, корупцію надзвичайно яскраво намагається підсвітити, використовувати це знову ж таки проти нас. Які сьогодні можуть бути ризики? Тому що ми зараз всередині країни намагаємося розібратися, є проблеми, є корупція, вона виявляється з цим зараз, ну принаймні так, ми бачимо, що борються. Все ж таки, чи варто чекати від Росії якихось інших підступних планів на тлі таких скандалів?
Ну, точно Росія буде намагатися це використати, це очевидно. Ну, тут, знаєте, тут що можу сказати? Ну, вона все одно би це робила, і тому то вони будуть використовувати це. Сумнівів ніяких немає. І це теж погано, безумовно. Те, що ми подарували на чому будувати їхню пропаганду, не ми, а Зеленський і його друзі. Бо треба назвати конкретні імена тих, хто в цьому винен. В цьому не винні ті люди, які зараз вас дивляться, а вони в цьому винні. Ну, все.
Пане Олексію, ну і на завершення, от на майбутнє ми розуміємо, що боротьба вона триває, тим більше такі гучні справи, вони точно будуть за собою нести такий шлейф незадоволення, зокрема від українців. Надалі, як зробити так, щоб все ж таки побороти корупцію, так, можливо, досить гучно і досить так далекоглядно, але тим не менше ми точно маємо до цього йти. Можливо, якісь певні ініціативи з боку народних депутатів, або, можливо, ще якісь є справи на черзі, які точно треба розглянути.
Точно треба міняти уряд, точно треба усувати всіх цих менеджерів Зеленського від влади, точно треба підтягувати професійних і порядних людей. Ну, це точно треба робити.
Пане Олексію, дякую вам безмежно за сьогоднішню розмову.
Я дуже дякую вам.
Так, за час обов'язково аналізуємо, ну і, звісно, будемо чекати вже а, дійсно важливих рішень, вироків, ну і таких перших посадок тих, хто сьогодні, на жаль, під час повномасштабної війни а, міг дозволити собі фактично а, забирати кошти, так, які сьогодні мали би належати країні. Дякую вам, Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності. Я нагадую, ви на КШДУ Медіа, обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, буду чекати ваших, можливо, пропозицій, як сьогодні можна в Україні побороти корупцію. Дякую вам і на все добре.